Ми готувалися, звісно, до останнього ніхто не хотів вірити, що таке може бути, але, але ми знали, що таке може бути.
У перші дні вторгнення військ РФ в Україну виставковий простір Чернігівського художнього музею спорожнів. Фондові колекції та важлива музейна документація були підготовлені для евакуації, чекали наказу з Міністерства культури.
Наказу такого не було, тому воно було все сховано в безпечному місці в Чернігові.
Ввечері шостого березня ворожа міна ледь не влучила в будівлю музею, яка є пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого століття. Впала на подвір'ї, вибуховою хвилею була пошкоджена частина приміщень. Історія повторилася. У воєнному сорок четвертому фашистські снаряди також наробили лиха приміщенням тодішньої школи.
Ця воронка вже почала трішечки заростати травою, але все ще знаходиться тут, біля музею. І е, ми плануємо залишити її як спогад, як пам'ять широкомасштабної війни. І після перемоги будемо кожну екскурсію закінчувати саме тут, біля символу того, проти чого боролися російські війська. А борються вони проти культури.
На щастя, твори з основної колекції вціліли. Лише деяких ушкоджень зазнали великі полотна художників радянської епохи, з якими потім попрацювали київські реставратори. Наслідками артобстрілу стали пошкоджені фасад, вікна, кімнати працівників, майстерня реставратора, зали фондосховищ. Від вибухової хвилі зсунулось покриття самої будівлі.
В зв'язку з тими пошкодженнями, які ми не змогли усунути, в основному вони пов'язані з дахом, відбувається затікання. І зараз існує загроза потрапляння грибка. Дуже багато тріщин по музею пішло саме від вібрацій, від обстрілів. Будівля стоїть, але штукатурка тріскається.
Порятунком музейних предметів є не тільки збереження в належних умовах, а також створення їх цифрових копій. Хоча вони не замінять оригінал, але будуть збережені. Технічну та методичну допомогу в оцифруванні надають європейські колеги. Ще до початку війни науковці музею займалися оцифруванням фондів. Зокрема, були створені повні каталоги творів художника Савченка-Більського, декоративного розпису та ікон.
Активна фаза бойових дій дала значний поштовх. І технічно в нас з'явилося більше можливостей, і морально ми зрозуміли, що це треба, треба робити активніше. В березні така робота широка не велась. В основному це була робота на те, щоб вижити, щоб зберегти колекцію, щоб зберегти музей. Але вже з квітня ми почали знову створювати цифрові продукти. І ми знову повернулися до наповнення нашої бази даних.
Лише основний фонд художнього музею на сьогодні складає майже десять тисяч предметів. Це графічні твори, живопис, іконопис, декоративно-ужиткове мистецтво та скульптура.
Науковці фотографують музейні предмети в процесі своєї дослідницької діяльності, І вони одразу потрапляють у базу даних фотографій, а далі ми їх вже розсортовуємо. Це дуже велика робота. Я підраховував, що якщо навіть всіх наукових працівників підключити, то мінімум три роки потрібно для того, щоб все занести ретельно і належним чином.
Наразі музейники працюють ще й над кількома виставковими проєктами із застосуванням електронного формату. А поки основна колекція знаходиться в безпеці, для відвідувачів художнього музею відкриті тимчасові експозиції, які періодично оновлюються.